Всім привіт! Сьогодні я буду закривати зворотню сторону цього панно. Я вже обрізала тканину по колу, залишивши запас тканини близько 3 см. В подальшому нам знадобиться фетр, ножиці та терморучка. А поки затягуємо ниточку. Зараз нам стане в нагоді такий простий шов. Відстань між стібками близько 1 см. Нам не потрібна щільна строчка, необхідно просто захопити тканину, аби вийшов такий рюшик. А аби він утворився, нам необхідно затягнути обидва кінці ниточки та зв'язати між собою вузлик. Далі кладемо наші п'яльця на фетр та обводимо їх по колу. Мало не забула, що можна закрити і ще це внутрішнє коло шматочком фетру меншого діаметру. Я закладаю зараз, поки це можливо, під тканинку. Далі вирізаємо коло з фетру. Коло я підігнала ще приблизно на 5 мм, аби воно вмістилося всередину обідка і не виглядало з країв. Я вирізала ще одне коло з тонкого картону меншого діаметру та наклеїла його до нашого фетрового кола за допомогою гелевого клею. Для майбутніх швів я роблю такі позначки терморучкою інтервалом в 1 см. Це нам забезпечить охайні рівні шви по всьому діаметру. До речі, картонне коло я наклеїла задля того, аби посилити наш фетр, аби він не провисав з часом. Нитку з вузликом фіксуємо на тканині, яка знаходиться під колом, яке ми нашиватимемо. Рівненько прикладаємо фетрове коло та робимо перший стібок. Протягуємо нитку не до кінця, а підхоплюємо утворену петельку та проходимо крізь неї голочкою, затягуючи її. Я обрала напрямок зверху вниз, протягувати голку, затягувати петельку. Важливо, аби голка проходила крізь два шари – тканину та фетровий круг. Якщо вам зручно протягувати голочку знизу вверх, тобто починаючи з фетрового шару та пронизуючи тканинку, будь ласка, робіть так, на якість та вид шву це не відображається. А я рухаюся таким чином зверху вниз по діаметру всього кола. Мені дуже допомагають ці позначки, шви виходять більш-менш рівні. Глибина шву приблизно 4 мм, старайтеся робити їх рівненькими. В мене не надто виходить, тому що я всього лише другий раз в житті працюю за таким принципом закриття зворотнього боку мого панно. Зазвичай декорувала зворотній бік ось так, канатиком. Раптом вам цікавий ще такий спосіб, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму відео інструкцію, як це робити.
Як ви вже могли побачити, у мене закінчилась ниточка, тому я затягнула нову та продовжую оздоблювати цим швом решту кола. Зовсім трошки залишилося обшивати. Робимо стібки до тих пір, поки вони не зустрінуться. Перший і останній в цій точці перетинаються. Фіксуємо ниточку, накладаємо шов в цьому місці кілька разів та обрізаємо зайву ниточку. Ну ось і все, ми задекорували зворотній бік панно. Як вам такий спосіб? По-моєму, вийшло доволі охайно та порівняно швидко. Повертаю на місце гвинтик. Тепер це панно можна повісити на стіну як картину. За бажанням на зворотню сторону можна ще нашити свою фірмову бірочку. До речі, пишіть в коментарях, як вам сама вишивка цих песиків. По-моєму, вийшло чудово. Дякую за ваш перегляд, буду вдячна за вподобайки, коментарі. З вами була Діанич.